Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. Росія вночі атакувала регіони дронами. Є руйнування. Суд виніс вирок жителю Старокостянтинова, який до смерті побив свого гостя. Тетяну Крупу звільнили з посади. Про це та інше розповім детальніше. У ніч на 18 березня ворог випустив по Україні 137 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із різних напрямків. У командуванні повітряних сил Збройних сил України прозвітували про збиття 63 безпілотників у 12 областях. 64 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. На щастя, без негативних наслідків. Декілька регіонів таки постраждали через дронову атаку, а саме Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Про наслідки розповім далі. На Дніпропетровщині через ворожу атаку БПЛА виникли пожежі на двох інфраструктурних підприємствах. На щастя, минулося без постраждалих. На Черкащині вночі надзвичайники теж ліквідовували наслідки атаки російських дронів. Зокрема, в обласному центрі удар був завданий по складському приміщенню з продуктами харчування та адмінбудівлі іншого підприємства. Минулося без постраждалих. Сьогодні зранку у Києві уламки російського БПЛА впали на території школи у Деснянському районі. Через падіння на відкритій місцевості сталося займання. Працювали відповідні служби. Під час атаки всі учні та педагоги перебували в укритті. Тож постраждалих, на щастя, немає. Ізяславську громаду сколихнула трагічна звістка. 11 березня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув старший солдат, механік, водій танкового екіпажу, танкового взводу, танкового батальйону Олексій Володимирович Ткачук. Захиснику назавжди 56. Про церемонію прощання із воїном та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. Застілля із летальним наслідком. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про вирок 37-річному жителю Старокостянтинова, який побив до смерті друга по чарці. Злочин стався в обідню пору 26 листопада 2023 року у Старокостянтинові у квартирі вже засудженого. Чоловік святкував свій день народження у компанії друзів. Тоді через образу співмешканки іменинника виникла суперечка. Господар до смерті відтак побив свого гостя. Вбивця отримав 8 років позбавлення волі.
Керівницю Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяну Крупу, яку звинувачують у незаконному збагаченні, звільнили з посади. Про це йдеться у розпорядженні Хмельницької обласної ради. Як з'ясувалося, її звільнили ще 24 лютого. У цьому розпорядженні вказано, що ліквідаційна комісія МСЕК повинна провести із посадовицею розрахунок відповідно до законодавства. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, тож буде гучно до 13:30. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Зберігайте спокій, а у разі повітряної тривоги подбайте про себе, скористайтесь найближчим укриттям. Хмельничани можуть безкоштовно здати речі на переробку та взяти необхідне для себе. Про таку можливість у центрах управління відходами в громаді нагадують у Хмельницькій міській раді. У спеціалізованих пунктах мешканці можуть віддати речі на переробку або ж повторне використання. Для зручності передбачено формат самообслуговування. При потребі працівники вже на місці допоможуть у правильному розподілі цих речей у відповідні контейнери. Речі, які можна здати для повторного використання, а відтак і взяти іншим людям – це одяг, взуття, іграшки, сумки, наплічники, пледи, меблі та побутова техніка. У центрах наголошують, все має бути чистим та придатним для подальшого використання. Центри управління відходами у Хмельницькій громаді працюють щодня без вихідних з 8 ранку до 19 години. А саме по вулиці Проспект Миру, 7, це територія полігону побутових відходів, та ще один у мікрорайоні Ракове, це перетин вулиць Пілотської та Чорновола. Зрощуємо культуру свідомого споживання разом. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Незабаром повернуся із свіжою порцією новин, тож до зустрічі в етері.